вісімдесят років чарівного світу казки. Івано-Франківський театр ляльок відзначив свій ювілей. Дату обрали символічну – Міжнародний день лялькаря, а це двадцять першого березня.
Майже чотири сотні вистав було поставлено за цей час. І ми ще обраховуємо, скільки мільйонів глядачів відвідали наш театр. Наш театр працює як для маленького глядача, так і для дорослого. От, е, ми і сьогодні не припиняємо свою діяльність, і е, колектив, він цінує свою роботу, він любить свою роботу, і тому е, далі працює для того, щоб мистецьке життя у нашому місті, в нашій області, воно продовжувалося.
Актор театру Роман Януш вже сорок шість років працює на казковій сцені в грі з лялькою. Кожна вистава для нього – це справжнє захоплення та відданість мистецтву.
Театр ляльок – це така е, захоплююча гра, розумієте, що коли, от чому я і розраховувався, і приходив, вона так захоплює, що потім пізніше вже е, так захопило мене ці, ці дитячі очі, ті дитячі вуста, дитяче сприймання, дитяча правда, що вона пізніше вже не відпускає. Розумієте, вона як захопила тебе в дитинстві, і все життя я залишився в дитинстві, так би сказати. Ну, хоча б по образу вже не дитина, але душа в мене дитяча. Юнацька, дитяча, молода.
З нагоди ювілею у березні на дітей та дорослих чекає прем'єра вистави «Вовк і семеро козенят». Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».